До зарплати ще тиждень, а грошей вже немає. Часто купляєте техніку і інші речі в кредит. Постійно витрачаєте все, що заробляєте, не можете ніяк навчитись накопичувати гроші. Що ж, поговоримо про фінансову грамотність. Мене звати Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом. Всю інформацію про цю науку ви отримаєте в Академії фінансів. Це мій телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. А ми починаємо.
Життя багатьох людей виглядає так. Якщо взяти час, наприклад, рік часу, кожен раз, коли людина отримує зарплату або якийсь дохід, вона одразу думає, на що вона це потратить, і в кінці кінців приходить до нуля. Тому що вже через місяць людина знову отримує дохід або зарплату і знову планує, як, як ці гроші, точніше, витратити так, щоб їх вистачило на місяць часу. І через місяць все-таки знову приходить до нуля. І так більшість людей живе від зарплати до зарплати, від доходу до доходу. І в кінці кінців приходить до нуля. Чим це недобре? Ми знаємо, що зарплата може бути нестабільна, дохід може бути нестабільний. І коли в людини вривається дохід, а витрати залишаються, починаються борги, кризи, позики, і це заводить сім'ю інколи за межі бідності. Тому наша з вами задача навчитися жити не від зарплати до зарплати, а завжди мати достатньо грошей. Як цього досягти? Ви маєте розуміти, що є різні види грошей. Є доходи і є витрати. Більшості людей, як я щойно показав, витрачаються всі гроші, які людина заробляє. Наша ж задача не просто витрачати все, що заробляємо, а завжди частину грошей виводити в резерв. Як це зробити? Вам потрібно навчитися рахувати витрати. Порахуйте, скільки ви потратили за минулий місяць. Розпишіть, на що ви потратили. Почніть з сьогоднішнього дня виписувати витрати і гроші, які ви на них потратили. Таким чином, ви побачите, що можна було би не купляти, як оптимізувати свої витрати і не витрачати гроші на емоційні покупки. Як наслідок, ви зрозумієте, що ви насправді могли би як мінімум десять відсотків від ваших грошей, які ви отримуєте, виводити в резерв і тільки дев'яносто відсотків витрачати. Багато людей вважає, що їхній дохід нестабільний. Що ж, у нас стабільні витрати, тому відштовхуйтесь не від доходу, а від витрат. Порахуйте, скільки ви витрачаєте, і десять відсотків від цієї суми – це і буде та частка, яку вам потрібно накопичувати. І якщо ви навчитесь накопичувати кожного місяця, то з часом у вас сформується досить непоганий резерв. Скільки потрібно мати резерву? Рекомендується як мінімум три місячних бюджети вашої сім'ї.
Якщо ви, до прикладу, витрачаєте на місяць двадцять тисяч гривень, то вам потрібно мати в резерві запас в розмірі шістдесят тисяч гривень. І якщо з якихось причин ви втратите роботу, вам доведеться переїхати жити в інший регіон або трапилося щось з вашим станом здоров'я, у вас буде три місяці часу, щоб жити на тому рівні, на якому ви привикли жити за рахунок цього резерву, і знайти інший варіант доходу. Резерви бувають також стратегічні. Що таке стратегічний резерв? Стратегічний резерв у нашому житті потрібен буде тоді, коли ми в принципі перестанемо заробляти гроші. Коли цей період настане, ми не знаємо, але він точно настане у кожного з тих, хто зараз дивиться це відео. Пояснюю чому. Є період життя, коли ви на утриманні батьків. Це період до вісімнадцяти, п'ятнадцяти, двадцяти років. Потім, коли ми стаємо дорослі, ми самостійно себе утримуємо. І цей період закінчується приблизно в шістдесят п'ять років. Людині вже важко заробляти, працювати і продовжувати жити на тому рівні, на якому вона жила, коли ходила на роботу. І ми бачимо, як живуть в бідності більшість тих людей, які досягли цього віку. Вони вимушені економити на всьому, тому що часто такі люди вже не можуть працювати або працюють на такій роботі, де мала зарплата, або просто виживають на пенсію, яка в чотири-п'ять разів менша, ніж зарплата, до якої вони колись привикли. Тому нам потрібно на цей період життя накопичити резерв. Адже якщо б ми про це думали вже в молодому віці, скажімо, в років двадцять, то в нас було аж сорок п'ять років часу до віку шістдесяти п'яти років, щоб накопичити капітал. Тому це потрібно робити. Як навчитись накопичувати, дивіться в інших моїх відео. Як навчитись накопичувати, ви дізнаєтеся в моєму телеграм-каналі Академія Фінансів або переглядаючи інші мої відео в YouTube каналі. Я дякую вам за увагу, мирного неба, слава Україні!